Тварь нахуй посылает. Я с мамой разговаривал по своим делам. Прошу поліцію вважати це офіційною заявою від вашого імені, від вашої ініціативи. Я даю вам право. Чепурний Денис Володимирович. Чепурний Денис Володимирович. 12 квітня 1991 року народження. Оце Владимир Владимирович Путін номер 3 після Зеленського. Путін, Зеленський номер 2, а це номер 3.
А ти
Посилаю нахуй просто. Жодна людина, не звертайте уваги на мої діагнози. Жодна людина адекватна, неадекватна, не має терпіти нахуй, нахуй, нахуй. Просто так, по причині, без причини. Він ще потім щось каже, що ми тут починаємо. Але без причини він підстрікатель, постійно він пошле когось нахуй. І чи ще щось скаже там, червь там, я тебе рук, я тебя порублю и в унитаз смою. Я тебе, сука, все вспомню. Я просыпаюсь, он говорит маме, я руки тебе поломаю. Вот. Пожалуйста, делайте что-нибудь с этой тварью. Он меня задолбал уже. Он не дает спокойствия. Он не дает спокойствия. Они не дают мне. Только начинается какое-то спокойствие, этот демон начинает открывать свое рыло и посылать кого-то нахуй. Пожалуйста, кто-нибудь что-то сделайте. Я что-то непонятное говорю. Я говорю все понятное. Делайте что-то с этим уродом. Патріоти, ЗСУ, Україна. Я доброволець. Мене там змушували мити підлогу, в мене піднімався тиск. Піднімався тиск, тому я не зміг, я пішов. Все, я казав, давайте на фронт, вони сказали, ні, іди, іди мий підлогу. А підлогу я мити не можу. Все. Повагу, проявіть повагу, давайте. Оце чмо рогате піднімає руки на маму, залякував дитину з дитинства сокирою. Він її сплавив на Запоріжсталі, кудись сховав. Я згоден пройти примусово, можете мене там примусово взяти там під арешт і зробити, щоб я пройшов детектор брехні. Давайте під вашу відповідальність, відповідальний там капітан Костянтин Володимирович з цього району. Давайте. Робіть щось. Не треба мене усе мати, мати, вони 32 мені роки. Иметь меня не надо. 32 роки мене труситься щелепа. Я 2 тижні валявся, спав, щоб після серцевого нападу. Після серцевого нападу, який він там, я не знаю форму.
Я не можу, я постійно лежу, я не можу нічого робити. Вони мене доводять, вони руйнують моє життя. Руйнують моє життя, я не можу жити. Я не можу жити. Ця наволоч розслабила булки. Розслабила булки, пройшло 2 тижні, і ця сука починає посилати нахуй. Робіть щось, зрозумійте, будь ласка, це тваридло, це погана кацапська наволоч просто. Він руйнує, він хоче там по блядям ходити вільно, зруйнувати цю родину він хоче. І хоче перед суспільством висвітлити свою дупу. Він хоче перед суспільством здаватись, що він чесний такий і порядний. Ось я розповідаю його справжнє обличчя. І ця паскуда ніколи ні з ким спокійно не спілкувалась, а в житті постійно доводила все силою. І аргументів вона не вміла. До 27 років я вимушений був кричати своєму цьому довбню батьку, щоб він щось там на якусь міліпуську там почув мене щось. Офіційно, спокійно, я спокійно заявляю, Чепурний Денис Володимирович, даю поліції відповідальність робити щось з цією родиною. Робіть. Я не хочу, щоб мене посилали нахуй, а потім він каже, що я ще не що й повинен спокійно сидіти і терпіти це. Не повинен! Не повинен нахуй терпіти! Не повинен! Я захищаю свою гідність! Годі об мене витирати ноги! Годі!